Какой сир? А, зараз вам покажу, де знаходиться цей смачний сир. А, він, до речі, знаходиться не там, де всі, всі сири оці американські, які ми звикли а, купувати і так далі, а трошечки інше відділ. Зараз покажу, як він називається і саме де він знаходиться. Meals Salads називається цей відділ. І знаходиться він тут, де овочі. Так, і саме ось цей сир. А, зберігайте, пробуйте, тому що він смачний. Він такий, знаєте, як топлене молоко. А, чотири дев'яносто чотири. Я, до речі, пробувала, який я пробувала. Мені не дуже сильно сподобався. Оцей мені не дуже сильно сподобався. По-моєму, цей брала. Ось. По-моєму, в цій упаковці також смачний сир. Тут їх дуже багато різних сирів. Ось є, наприклад, цей корівка. От, а, сир з плесенью і так далі. В общем, в общем, вибирайте на свій, на, на свій смак.